Місто розробляє концепцію зовнішнього вигляду вулиць Житомира. Брендбук представлять рекламним агентствам, аби у майбутньому він допомагав у регулюванні розміщення зовнішньої реклами та вивісок магазинів. За словами першого заступника міського голови, Житомиру, як і іншим містам, властиве безконтрольне розміщення реклами.
Мы наблюдаем хаотичное размещение вывесок, хаотичное размещение рекламы. Город превращается в такое лоскутное одеяло. Каждый э, мнит себя архитектором-художником, каждое рекламное агентство. В принципе, это не вина рекламных агентств. Рекламные агентства действуют абсолютно в поле закона, и если закон позволяет э, размещать рекламу в том виде, который он размещает, ну, это, повторюсь, это не вина рекламных агентств.
Концепцію вигляду реклами у Житомирі розробляли півроку і, за словами Сергія Сухомлина, врахували досвід закордонних міст. Хоча на місцевому рівні немає можливості офіційно затвердити цю концепцію, поки що це працюватиме на партнерських угодах влади та бізнесу. Якщо ж змінять українське законодавство, то місцева влада узаконить цю концепцію на місцевому рівні. Член робочої групи зі створення архітектурно-художньої концепції міста наголошує, що у рамках проекту розробили об'єкти міської навігації та інформаційної довідки.
Которые помогут гостям города э, хорошо ориентироваться в, в городской среде.
Дальше. Дальше.
Э, и кроме этого, горожанам э, узнать подробнее тоже о городе, потому что информационные справки будут содержать не только сухую информацию со стрелочками, куда пройти, но также будут содержать информацию о э, истории вот, тех или иных сооружений или объектов, мест.
Дальше. Дальше. Еще дальше.
Начальниця управління містобудування, архітектури та дизайну міського середовища наголошує, що концепція має в собі вже багато пунктів, але вони ще можуть поповнюватися.
Когда мы полностью э, подытожим все, все вот эти предложения, замечания, которые будут поступать от э, общественности, от населения, от производителей рекламы, там, вывесок, любой какой-то информации. Когда мы подытожим это все, тогда мы будем готовы на какое-либо утверждение этого документа.
Євгенія Черкасова також наголосила, що робочій групі потрібен ще час, аби доробити та оприлюднити цю концепцію для розгляду громади та представників реклами. Інформаційне агентство «Всі новини».